Вона осипається.
Ага.
Вона досить швидко осипається, не знаю, ну на один день давайте зробимо. Красиво. Дешево і сердито. Зараз я ножа візьму.
Так красивіше буде.
О. Ну, будемо думати.
Пам'ятаєте, які у вас були подаруночки?
Ну, багато, багато книжок. Це я от пам'ятаю, що мама подарувала, ну якби від сестри, в мене менша сестра є, і подарувала, що у Уільяма Фолкнера. Де вони, яким чим керувалися, коли купляли. Це одна з найкращих книжок, які я будь-коли читав. Вершини світового письменства. Те, що я буду столяром, що працюватиму з деревом, я знав ще в школі. О, а де вона?
Метелик?
А?
Метелик має бути чи що?
Метелик? Метелик. Ви таке бачили під Новий рік, а? В Україні?
То цей дзвіночок я в тебе заберу. Чого? Тому що він має бути на другій стороні.
Дождики, то я не знаю, як то буде на, по-українськи.
Дощик?
Дощики, то були дощики. І маленькі фонарики. Дуже пахло мандаринами, було багато цукерок. І були канікули в школі. Сніг, лижі, санки. Ну, то дуже гарне свято в моєму дитинстві було. То хочу, щоб і хлопців було сьогодні свято.
Так, ось малюнки. Та, це такі е, миколайки, напевно. А оце є такий малюночок. Що тут зображено? Ну, це схоже на банан, який дивиться в трубу підзорну. Така рука, ніс, око навіть видно намальовано, і брова навіть є маленька. Ну, така дитяча творчість.
Особливо красиво получилося піаніно.